Дорогі брати та сестри, дорогі наші гості, дорогі тимчасово переміщені особи, які проживають вже більше року у нас, ми вас всіх вітаємо в домі молитви. Дорогі брати і сестри, дорогі приятелі, які дивитесь нас на нашому каналі. Сьогодні невеликий час хочу виділити для важливих оголошень. Почну з того, що ще раз хочу нагадати, що причастя відбудеться тут у нашій церкві, а також відбудеться у Хусті, в місті Хуст 5 квітня. 5 квітня це буде середа. Прошу всіх дуже серйозно віднестись до причастя. Ви знаєте, що ми робимо спомин страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа тільки один раз в році. В той день, коли Він залишив всі свої турботи, і для того дня Він народився. Христос не народився для того, щоб зціляти, воскрешати. Це була другорядна його справа. Для чого Він народився? Для чого Христос узяв людське тіло? Для того, щоб зціляти і воскрешати, Він міг би це робити через своїх слуг і пророків, так як це було в Старому Заповіті. Но Він взяв наше людське тіло лише для того, щоб дозволити себе розп'ясти на Голгофському хресті. Заради цього Він прийшов, щоб спасти нас від вічної смерті. І це було закладено в святі Пасхи. І три рази в році кожен ізраїльтянин повинен був приходити в Єрусалим, щоб звершувати дуже важливі для них обряди, в тому числі жертвоприношення пасхальне. Сьогодні наша Білославська церква не Єрусалимський храм. Сьогодні там, де двоє-троє зберуться в ім'я моє, каже Христос, я посеред вас. І так само не тільки служіння, а й таке важливе служіння, пасхальне служіння причастя, спомину страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа, ми можемо проводити там, де є наші групи і де є рукопокладені на це служителі. Тому не тільки в Хусті і в Білих Ославах буде проходити причастя, воно буде проходити і в місті Антверпен в Бельгії. І тому ми просимо, я дуже прошу, щоб брати і сестри, які знаходяться в Англії, в Німеччині, в Чехії, в цих місцях, в Польщі, могли під'їхати до Антверпена. Я розумію, що там буде трошки проблема з ночлігом, але потісняться наші брати. Добре, що вони вже мають окрему квартиру. Кому треба заночувати, заночують. А хто буде спішити, поїде назад. Але я думаю, що всі помістяться, скільки б там не було.
Якщо буде питання з ночлігом, то ми ще підключимо інших людей до того, щоб вирішити це питання. Але я прошу не ігнорувати. Прошу не казати, що ми не можемо чи не маємо можливості. Особливо хочу наголосити, що інколи виникають такі ситуації, бо диявол не спить, що коли він посіє якусь суперечку перед самим причастям, це така його робота. Перед самим причастям він Юду побудив зрадити Христа. І той вже, отримавши гроші, вже пішов причастя приймати, вже будучи зрадником. Перед самим причастям сатана може кинути в наші сім'ї якісь кістки і сказати, ти недостойний приймати причастя. Хочу сказати, якщо в наших сім'ях виникають такі проблеми, і нам приходить думка, я не буду приймати причастя, тому що в мене є проблеми в сім'ї, з жінкою, з чоловіком, з дружиною, з мамою, з батьками, з дітьми, чи там, я не знаю, будь-які проблеми, то хочу вам всім нагадати, причастя не колективний обряд. Причастя приймати – це особисті мої стосунки з Богом. Якщо сатана може використати найближчу людину, як було в прикладі з Йовом, використати, щоб Йов негарно відізвався про Бога. Жінку використовував. Він може використати будь-кого найближчого до нас, щоби нам не дозволити, не дати і сказати, ти не гідний прийняти причастя, в тебе немає порядку в сім'ї, в родині і там з товаришами іншими. Якщо ти відчуваєш себе правим, чесним, якщо ти з свого боку зробив усе і попросив пробачення, якщо ти когось скривдив, чуєте мене, попросив вибачення, всі зобов'язані тебе пробачити. А якщо тебе не пробачають, якщо далі на тебе гніваються хтось, найближчі навіть люди, це їх проблема. Вони будуть відповідати перед Богом за те, що не підготували своє серце до причастя. А ти йди і приймай причастя. Це твої особисті стосунки з Богом. Христос помирав за тебе в першу чергу. За мене в першу чергу. І мені потрібно це робити, а не дивитись на когось, як хтось поступає в цьому питанні, і ніхто не має права вас шантажувати. А ти недостойний, а ти не маєш права, а тобі не треба, а ти дивись, як ти поводиш себе і так далі. Не слухайте таких закидів, це не люди говорять, це їхніми устами дуже часто говорить той нечистий дух, який хоче перешкодити вам прийняти святе причастя.
Наступне. 23 березня буде новий біблійний рік. І цього року в середу, 22 березня, в 19:00 тут відбудеться богослужіння. Можливо, я на ньому не буду, на цьому богослужінні, але я проведу богослужіння зустрічі Нового року там, де я буду. А тут будуть інші служителі проводити. Тому 22 березня я хочу сказати всім тим, хто й за кордоном, вечором, при заході сонця, після заходу сонця, починається біблійний Новий рік. Він цього року 23 березня. Перше число місяця Авіва або Нісана. Це є біблійний Новий рік. Хустська наша церква збирається і 23-го вручають дітям подарунки, проводять служіння, дякують Богові за прожитий рік. В цьому плані вони нас вже випередили. І проводять так гарно зустріч нового біблійного року. Я думаю, що ми будемо також йти по їх слідах і за ними. Тому 22 березня в 19:00 тут, на цьому місці, буде служіння зустрічі нового біблійного року. Від цього біблійного року, від цього першого числа ми відраховуємо день смерті, день страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Наступне оголошення. У вівторок таке повідомлення. Я написав в групі, але, на жаль, переконався, що ми не дуже читаємо церковну нашу групу. Я написав в групі, що у вівторок буде 18:00 служіння. Так у нас відбулося у вівторок невелике служіння, шкода, на якому виступав, проводив служіння брат Валерій Рябков, який приїхав вівторок зранку, а в середу вже зранку поїхав геть. Брат Валерій Рябков розказав про своє служіння, якому він віддав 23 роки свого життя. Мене вразило те, що він сказав, такі слова мене вразили. Знаєте, я коли поширив про те, що він має потребу в підтримці, хтось мені не пам'ятаю, та неважно, хто написав, а за який рахунок він живе? А за який рахунок він живе? 23 роки він служить і так далі. Хочу сказати, що він живе надзвичайно скромно. Надзвичайно скромно. Я не задав йому це питання, на який рахунок він живе. Я знаю, що в нього далі і гриби він вирощує і так далі. Я зрозумів, що він живе дуже скромно. Він сказав такі слова. Рік назад він одружився, і лише рік назад, коли він одружився, вони з жінкою живуть тепер окремо. 17 років він жив у своїй хаті з безхатченками, з цими людьми-інвалідами, безпритульниками, в кімнаті з трьома, двома, мінімум трьома, чотирма безхатченками. 17 років він не спав і не жив в окремій кімнаті.
Я не знаю, чи є такі ще люди, які би так витримали. 17 років жити з тими людьми, які взяв з вулиці в одній кімнаті спати, тому що там всюди були. Він не мав навіть окремого куточка свого. Лише рік назад він друге женився, дружина померла і вже живе окремо. Вже. Ми були дуже, дуже так розчулені його життям, його самопожертвою, його виступом. Ми хочу подякувати нашим приятелям нашої церкви, членам нашої церкви, які прийшли і пожертвували. Всього ми пожертвували 30 400 гривень. Я хочу подякувати тим братам, які пожертвували. Це окрім тих, які, я знаю, дали йому в руки євро там чи якісь гроші дали йому в руки на дизель. А це тільки те, що ми зібрали і також пожертвували приятелі нашої церкви, велику лепту внесли це. Ми зібрали 30 400 гривень. За це ми купили, ми виписали ліс, пиломатеріал. Дякую братові Дмитрові, який все це зробив безоплатно і зрізав, привіз. Дякую братові Вані Гапину, який порізав. Дякую братам, які допомагали це робити. Ну, багато підключилось, всім вам дякую. Він всім... Прошу? Мирославу, так, дякую, Мирослав, що Мирослав поїхав і завантажив. Дуже дякую всім. Ну, дійсно, всім, хто відгукнувся, я не планував там перечисляти, але дуже вам дякую. Ви би бачили його сльози, як він розплакався, розчулився, коли ми ставали з ним на фото або знімали невеличке таке відео. З цих 30 тисяч ми заготували 9 майже кубів, так, 8,5 кубів лісу, порізали на пиломатеріал. Він не зміг увесь забрати пиломатеріал. Частково пиломатеріал лишився, але я попросив його, щоб він приїхав чим швидше ще раз. Ми його ще догрузимо. Є люди, які хочуть пожертвувати сухі такі дошки. Йому підходить будь-які, навіть не кондиція. І ми ще раз його загрузимо. І з цих 30 тисяч ми, я кажу, ми виписали, ми 8,5 кубів порізали на пиломатеріал. Це безплатно було зроблено все. І купили 9 унітазів ми купили повністю в повному комплекті з бачками, і 7 унітазів пожертвували члени нашої церкви. Таким чином ми пожертвували 16 унітазів, 3 він купив, і таким чином 19 унітазів, це ще 9 йому треба, і буде повний комплект. Думаю, на другий раз ми це зробимо ще. І він має повний комплект. І 3 раковини ми це все йому пожертвували на ці гроші. І, будь ласка, хочу подивитися невеличке відео.
Это нам пожертвовала община Степана Тарасовича. Нарезали и <clears throat> в лесу и распилили, распустили.
І зараз воно йде на Полтаву, на дім інвалідів. Правда, все не забрали. І тому з поворотом назад ми ще так загрузимо вас. Добре?
Добре.
Спасибо, спасибо, браття, ви зустріли з істинною душою, саме добре.
Приїжджайте так.
Очень, очень гостеприимно, очень.
Да, очень-очень.
Чересчур даже.
<laughs> Через не
Це правда.
Чересчур.
Ні, це правда.
буває. Добре. Добре, хай Бог благословить.
Все добре. Дай Боже побільше таких людей.
Хай Бог благословить. Так, щоб побільше людей знайшли у вас прихисток, відчули хоча б трошки ту любов людську, людяність, гостинність, доброту.
И вас Бог благословит, что обильно, обильно.
Валер. Добре, щасливої дороги.
Щоб ви допомагали другим. Да.
І так, дивимося ще одне невеличке відео. Це ми біля епіцентра Франківського.
Пішло.
Валерія Івановича загрузили. Придбали 12 унітазів з усіма начинням, так би сказати, з бачками, з усім. Зараз загружаємо цей автомобіль, а також 7 унітазів ще ми, наші брати з церкви подарували, умивальники, раковини 3, і загрузили трошечки, і брат їде. І чекаємо знов з поворотом назад, бо плануємо ще загрузити пиломатеріалом і ще так само підтримати фінансово.
І я очень дякую, пусть вас Бог благословить обильно.
Все, з Господом. Ми будемо підтримувати зв'язок з Валерієм Рябковим. Ми підключились до цього його проекту. Це ще один наш буде проект, якому ми будемо допомагати, в якому ми будемо приймати участь. І обов'язково відвідаємо його, обов'язково фізично попрацюємо, поможемо. Але він каже, він від фізичної праці відмовляється. Він каже, я задіяв усіх. І ось ви би послухали, що тут був чоловік, який 22 роки відсидів в тюрмі, і він за 22 роки ніколи в тюрмі не працював. Коли дійшло так, що його пресували, заставили працювати, хотіли заставити працювати, він відрубав собі палець і сказав, я працювати не буду. І він не працював, а у Валерія Рябкова без пальця він працює. Працює і каже, я свою гордість, свій зеківський закон переступив, і я працюю, прийняв хрещення, батьки були баптистами, а він 22 роки відсидів у в'язниці. І він працює, трудиться і каже, ми трудимось, ми готові вам прийти, щось вам, як треба буде, допомогти. Наступне оголошення. Ми ще один проект Була у нас братерська рада, і ті всі, хто був присутній на цій братерській раді, підтримав ще одну працю, ще один проект. Ми домовились по 4 дні відпрацювати. По 4 дні відпрацювати. Якщо буде ще щось потім, я буду знов збирати, будемо знов вирішувати, бо ми так домовились, щоб це було добровільно, але в той же час, якщо ми приймаємо більшістю голосів, то вже треба, щоб не підводили ті решта. Тому ми проголосували про те, що ми підтримали те, що по 4 дні ми будемо працювати для наших військових в Надвірні. Вже тиждень відпрацювала бригада, як працював брат Дмитро. Тиждень, 4 дні вони відпрацювали, і тому з понеділка приступаємо будувати їдальню для військових, і приступить слідуюча бригада. Ми домовились по 5 чоловік, щоб був більший проміжок відпочинку, так по 5 чоловік. Це Ярашов з понеділка йде, Смеречок Віктор, Мисюк Василь, Гарасим Василь, Журавель Максим. 5 чоловік, не більше. Не може бути такого, що мені виходить, я поїхав, долучився шостим, там, чи ще два приїхали. Мені так не може бути. 5 чоловік. На через тиждень, на третій тиждень ще сформується бригада, 5 чоловік, дзвоніть мені. Буду комплектувати так, все будете через мене робити. Дзвонити. Чому? Тому ще раз повторюю, і ми будемо, я маю тепер прямий зв'язок з військовим комісаром, ми спілкуємося, що треба, скільки треба, регулюємо, треба більше, треба менше, щоб не було так, що пішли один день 7-9 відробили, відпрацювали, на другий день треба людей, а ми вже ці 4 дні відпрацювали. І вже не йдемо. Тому ось така ситуація буде далі. Я веду список, мені дати, скільки хто відробив, щоб потім, якщо хтось не відробив ще 4 дні, допустимо, то його можу долучити, якщо буде потрібно когось підсилити в іншій бригаді. Ми говорили про те, що хочемо бачити, як проходять служіння, які групки є в інших містах, чи за кордоном, чи в містах нашої України. І ось прийшла перша фотографія із міста Жашків, Черкаська область. Група, яка дивиться наше служіння і яка хоче приїхати. Хоче приїхати, не зможу сказати зараз за всіх цих людей, але хочуть приїхати на причастя і стати членами нашої церкви. Стати членами нашої церкви і прийняти причастя. Ось привіт передає група із міста Жашків, Черкаська область. Ця група людей.
Вони вийшли з адвентистів, написавши заяви, покинули адвентистську церкву, хочуть бути членами нашої церкви. Я кажу, я не знаю скільки. Я на цьому тижні, в середу, я буду зустрічати Новий рік з ними. Біблійний Новий рік я буду зустрічати разом з ними, якщо не буде ніяких перешкод. Передам від вас привітання. Ми маємо зустрітися з більшою кількістю людей там. Вони мають зібрати служіння. І будемо їх чекати 5 квітня у нас в гостях, навіть швидше вони приїдуть. І останнє оголошення. Завтра запрошуємо на толоку на 11 годину жінок, братів, діаконів, щоб підготувати дім молитви, привести в порядок територію на 11 годину на толоку. Чоловіків треба впустити світильник, жінок прибирати, дівчат, всіх запрошуємо на толоку. Дякую за увагу.